Слава Україні! Героям слава, друзі, вносимо знову органіку. Органіка, як завжди, у нас солома. Тут можете бачити. Ну, трошки гною попадається. Ну, хоч щось. Хоча м, органік, е, соя по органіки була. Результату, чесно, ми не побачили. От там трохи краще. Ну, то будемо на вгороди возити, там її небагато, така вже перегнивша. Ну, то за зиму. А в основному, в основному солома. Ось можете бачити. Відпада. Викидається ех, такими брилами. Трошки я на огороди підвозив, відео вставлю. А це на поле. Не знаю, грязькувато, звісно. Ну, возимо. А так, друзі, значить, загрузився, сам гружуся, сам вожу. Бачите, солома. Солома. Трошки якоїсь какашки там попаде. Та й то. Ваш... Грузить дуже важко, так як воно солома цим ковшом. Ну, бачите, в ковші навіть не випала ця солома. Ще плюс е, ці ребра мішають. Ну, все одно по чуть-чуть, по чуть-чуть так і грузимось. Так, ну а брат оре. А он і братан оре. Поле доорює. Тут Олдхем був по органіці. Значить, маса по Олдхему більша і більші валки. Так, дивіться, музику не прикручу.
Наш бугай. Клинок і там ще. У, пішов. Так, з виїздом у нас тут, звісно, трошки проблема. Борозна плюс дощі розмили. Погано виїжджати. Возимо далі. Так, ладно, в полі включуся вже. Так, друзі, тут калюшка. Передок включаємо. Чик. Передок. Щоб не застрять. Все тут молотила е, компанія Соняшник. Понаривали. Капець. Піде трошки пробуксовку, ну нормально, в принципі. Так. Так, друзі, е, значить, включаємо вал отбора. Оба. На. Оп. Включений. Все, вже розкидати перва і погнали. З передком. Я перший прицеп тут викидав. Далі не розкидаємо, поки закидаємо цю частину поля. Значить, що по трактору? Трактор тягне краще, ніж вісімдесят другий. Його спеціально брали для органіки, так сказати, щоб запас мощності. Бо вісімдесят другому трошки важкувато. Ну як, шостої передачі, в принципі, нормально було розкидати. Е, ну, хотілося, щоб е, більше на довше хватало. Тут поле коротке і хватає цього прицепа. А на довших полях, якби там сьомий, восьмий, ну вісімдесят другому важкувато було. Цей на другій передачі йде сімнадцять кілометрів. Пробував я на першому прицепі, нормально тяне. Правда, без передка, бо передок тільки до п'ятнадцяти кілометрів можна, щоб включений бути. Тобто він справляється. Тут, ну, дурі більше. Звісно, турбінка допомагає. Скажу, що вроді даже Сегат краще розкидає, не знаю по якій причині, може не так спресована ця солома, як в тому році, але менше, менше е, таких кусків. Хоча є он. Це може так прицеп перший попався.
Так що, друзі, так вносимо. Тут по планах у нас е, посіять кукурудзу. Бачите, куски я повикидав. Подивимося, що на кукурудзі ця органіка дасть. Звісно, хотілося б кращу органіку. Ну, і з цієї вам скажу, не так просто. В планах їх було, якісь другі були люди забрати, але вони не встигають, сказали нам на старих условіях, типа, можете забирати, бо вони хотіли підняти ціну. Я сказав, ціна повишатися не буде, нам важко і е, з тими условіями, які ми в тому році були, розкидати, так як затрата солярки, ну, трошки більша. Бо далі возить, хочеться хоч потрошку на якісь поля, тут поле слабше <coughs> внести. І позвонили, сказали, що можете на старих условіях якоби забрати. На наступний рік будуть забирати ті, хто більше дадуть ціну. Ну, вирішили, що добре, хай вона далі. Наскільки хвата, не знаю. Далекувато возить, розход солярки. Не так розход, як ціна на солярку, я вам скажу, що ну, дев'яносто літрів, так сказати, спалювати в день, щоб закидати тут три гектара, ну, дороговато. Ще й результати не побачили по сої. Подивимося, що воно покаже по кукурудзі, якщо плани не зміняться. Ну, якось так. Комбайн он їде десь молотить. Всі працюють. Ну, якось так. Да, солома, бачите, солома. Там на, на огороди я, мабуть, вставочку зроблю. Там краще вкидали. Ну, в основному саме більше тут соломи. Де після зими трошки е, перегнило, а те, що літом накидалося, ну, солома соломою. Ух ти, у мене ще залишиться в прицепі. Більше накидав. А, застряла. О! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, прозівав я.
Ладно, це що сталося, це тут трошки кинем при виїзді. Бо кататися дорого, що останеться, за другим разом розкидається. Ну, так, включається вал отбора мощності на хататі. Да, виїжджаємо я тут, а зараз пробуксовкою будемо, ну, щоб менше об'їжджати, менше палить. Трошки. Опа, так. Тик. Включаємо понижену, помаленьку, з передком. Трактор. Опа. Так, зараз пробуксовочка буде. То якось і ні. Той раз буксував. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Нормально виїхали. Так, виключаємо передок. І погнали ми. Далі грузиться, друзі. Ну, якось так. Так, друзі, другий день. Розкидаємо гній. Оце я закидав за перший день. дев'ять прицепів сюди привіз. Так що, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми будемо далі працювати. На все добре, друзі, мирного неба всім.